Продам хризантеми 100 гривень кущ. Тільки самовивозом. Відправляти нікуди не хочу. Хочете, приходьте, в Рахнах Лісових на місці продаю. То, що відправляти, це дуже велика морока, а мені тупо ліньки. Продам, то продам, не продам, то не продам. Любий кущ на вибір, 100 гривень, більше кущів, це ще лучше. Дивіться, що в мене є по квітках. Є он до такі рожеві, є ось, дивіться, який здоровений корчака. Це червоні якісь, не знаю, вони на камері якісь яскравіші, насправді вони якісь кирпічні. Такі во є. У мене тут ціла купа. То, що я їх не знаю, собі їх лишати так багато, чи треба воно мені так багато. Такі вого якісь є, якісь більше розцвіли, якісь менше розцвіли. О, якісь такі во рожеві є. Я зразу думав, якісь дешевші, якісь дорожчі. На його баню. Все по 100 гривень. Кому підходить, звертайтеся, пишіть в лічку, в особисті повідомлення. Цей тиждень, в принципі, я повинен вдома бути. Дивіться, який здоровений корч. Оцей корч, напевно, більше як пів метра. 100 гривень. Я думаю, небагато. Тому що питав людей, по чому продають ці хризантеми, пишуть 200-300 гривень в них продають, а тут по 100 гривень. Ну, іменно так, що тільки з дому продаю. Нікуди не везу, нікуди не відправляю, бо я ж лінивий, на що воно мені треба. Так, тут на сонці, бачите, більше порозросталися, ці в холодку менше. Ну, оці не купляться, на другий рік виростуть, на другий рік продадуться. То, що мені їх так багато не треба, там може пару білих є, але білі вже почали відцвітати. Якщо, наприклад, хтось хоче багато цих хризантемок, то дивіться, 10 корчів це що, по 100 гривень на 1000 буде, а так буде не 10, а 13. О, 13 корчів на 1000 гривень. Зашибісь, і нормально, і вам нормально, і мені нормально. Но тільки, я кажу ще раз, тільки самовивозом. Без відправки. А то подумають, що я хочу гроші кинути когось на гроші і так далі. Ні, нікого на гроші я не хочу кинути. Дивіться, взагалі красиво виходить, може не продавати. В общем, народ. Якщо когось цікавлять хризантеми, звертайтеся. Якщо не цікавлять, приходьте просто подивитися. <laughs> Якось так. Ну, в принципі, все. Що кого цікавить, можете або в лічку писати, або, ну, номер телефону в кого мій є, то є, в кого немає, то вибачайте. О, дивіться, які прикольні корчики. Оці самі чотенькі радові. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім оце самі класні. Такі вже кайф, а не хризантеми. І здорові такі, зараз вони саме порозцвітали, взагалі чотенькі. Тут того, тут теж тут просто в мене росла, не пам'ятаю, щось росло тут, я забрав, і воно якісь такі трошки перекособочені вийшли. А ці ото взагалі здоровенні. В общем, все добре. Забалакався я. Кому треба, пишіть.